Ірина Капітанчук, лікар-невропатолог вищої категорії, завідувачка неврологічного відділення Вінницького обласного клінічного медичного реабілітаційного центру ветеранів війни та радіаційного захисту населення Вінницької обласної ради. Десять років працювала неврологом у інсультному відділенні лікарні імені Ющенка. У реабілітаційному центрі працює з дві тисячі сімнадцятого року. Ірина Капітанчук переконана, що сьогодні всі мають знати про захворювання, спровоковані стресами, неправильним харчуванням і повинні слідкувати за своїм здоров'ям, щоб попередити захворювання.
Вітаю, дорогі глядачі! Сьогодні поговоримо про захворювання головного мозку та кістково-м'язової системи. Саме хронічне порушення мозкового кровообігу та кістково-м'язові захворювання складають найбільший відсоток звернень до невролога. Хронічне порушення мозку проявляється із скаргами на порушення пам'яті, уваги, головокружіння, нестійкості при ході, порушеннями сну, перепадами настрою, емоційною нестійкістю, що при прогресуванні хвороби може привести до деменції. Для запобігання цього захворювання необхідно слідкувати за факторами ризику серцево-судинної діяльності, так як робота серця напряму пов'язана з кровопостачанням та роботою головного мозку. По-перше, це підвищення артеріального тиску. Треба дотримуватись артеріальний тиск в межах сто двадцять на сімдесят, сто тридцять на вісімдесят міліметрів ртутного стовпчику, але не нижче сто десять на шістдесят міліметрів ртутного стовпчику. Регулярний прийом препаратів для лікування артеріальної гіпертензії є доведеним важливим заходом профілактики розвитку хронічного порушення мозкового кровообігу. Другий фактор ризику – це паління. Потрібно відмовитись від тютюнових виробів, бо безпечного куріння не існує. Припинити вживання алкоголю. Всесвітня організація охорони здоров'я наголошує, не буває безпечної дози алкоголю. Третій фактор ризику – це атеросклероз судин головного мозку. Починаючи з сорокарічного віку, рекомендується регулярно контролювати рівень холестерину у крові. Рівень загального холестерину має становити п'ять мілімоль на літр та менше. Для профілактики підвищення рівня холестерину важливо дотримуватись правил здорового харчування та рекомендованого рівня фізичної активності упродовж всього життя.
За результатами досліджень, значний достовірний гіпохолестеринемічний ефект мала середземноморська дієта, яка включає щоденне вживання різних свіжих овочів, зубчику чеснока, пригоршні горіхів, насіння. Двічі на тиждень рекомендовано вживання жирної морської риби. Головні вороги захворювання – це недостатнє споживання овочів та фруктів, безконтрольне вживання солі, цукру та трансжирів. Ну і взагалі переїдання. Аби запобігти розвитку захворювання, необхідно споживати чотириста грам овочів та фруктів на день, зменшити кількість солі у раціоні, вона має не більше бути п'яти грам або одної чайної ложечки щодня, а також стежити за балансом білків, жирів та вуглеводів. Тобто тарілка здорового харчування на нашому столі має складатись із п'ятдесяти відсотків некрохмалистих овочів, двадцять п'ять відсотків крохмалистих – це картопля, кукурудза, фасоля, двадцять п'ять відсотків – це біле м'ясо, риба, гриби. Четвертий фактор ризику – це мала фізична активність. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, необхідно займатися фізичною активністю щонайменше сто п'ятдесят хвилин на тиждень. Тобто це швидка хода тридцять хвилин щоденно. Намагатися щодня робити зарядку, більше ходити пішки, підійматися сходами та загалом активно проводити свій час. Не відкладайте здоровий спосіб життя на завтра. На дворі весна, а гарна погода стимулює нас більше гуляти та рухатись. Помірні фізичні аеробні вправи мають бути в межах цільової зони пульсу, який різний для різних вікових груп. Тобто це рівень пульсу, при якому розширюються судини, покращується кровопостачання та збагачення киснем тканин організму. У тридцять років він складає від дев'яноста п'яти до ста шістдесяти ударів за хвилину, у сорок років від дев'яноста до ста п'ятдесяти трьох, у п'ятдесят років від вісімдесяти п'яти до ста сорока п'яти, у шістдесят років від вісімдесяти до ста тридцяти шести, а у сімдесят років від сімдесяти п'яти до ста двадцяти восьми ударів за хвилину. Лише при систематичних тренуваннях можна досягти цих показників пульсу. Саме активний спосіб життя та спілкування зі своїми друзями, знайомими та родичами сприяє виживанню нейронів та встановленню зв'язків між ними. А отже, це тренує пам'ять та дає змогу опанувати нові навички та засвоїти нову інформацію. Важливо також щорічно контролювати рівень цукру та слідкувати за вагою тіла.
Другою причиною звернень до невролога є захворювання кістково-м'язової системи та хронічного болю, який супроводжується тривожними та депресивними розладами. Хронічний біль – це біль, який триває більше трьох місяців, і він може бути в будь-яких ділянках організму, тобто в ділянці прямої кишки, в області шлунку, в статевих органах, в області серця, в горлі, утруднюючи ковтання, в руках та в ногах, уздовж всього хребта. Пацієнти приймають багато знеболюючих препаратів, які не допомагають, так як причина цього болю на рівні сприйняття болю у головному мозку. І це міждисциплінарна проблема, яка вирішується після консультації уролога, гінеколога, гастроентеролога, кардіолога, лор-лікаря, травматолога, психіатра, психолога і невролога. Всі ці фахові спеціалісти є в нашому диспансері. Тому лікування хронічного болю вирішується індивідуально у міждисциплінарній команді. І е, саме лікування гострого болю, який триває до шести тижнів, може бути профілактикою виникнення цього хронічного больового синдрому. Остеохондроз – це захворювання, яке більше всього пацієнти звертаються з цією причиною до невролога. І остеохондроз хребта може бути як наслідок недопустимого навантаження на хребет, постійних одноманітних рухів, тривале перебування в одній і тій ж самій позі, і все це є фактором ризику виникнення цього захворювання. А також у спадок від батьків можуть перейти особливості хрящової тканини, її фізико-хімічні властивості, структура самого міжхребцевого диску. І це в комплексі з іншими факторами ризику може послужити розвитком остеохондрозу хребта. Також судинна патологія, травми можуть порушити процес нормального харчування міжхребцевого диску. Тобто, щоб остеохондроз почав розвиватися, потрібна сукупність декількох факторів, а посилитися захворювання може під впливом стресу або переохолодження. Тож профілактичні засоби для запобігання остеохондрозу, перш за все, це зміцнення м'язового корсету, плавання, адекватне фізичне навантаження. Друге – це ортопедична профілактика, правильно підібраний матрас, ортопедична подушка, устілки та щоденна гімнастика. По-третє, необхідно уникати різких рухів і нераціонального фізичного навантаження, не переохолоджуватися, не перебувати довго в одному положенні. По-четверте, це дієтичне обмеження та лікувальна фізкультура при збільшенні ваги тіла.
Тобто в харчуванні потрібно зменшити до мінімуму сіль, цукор, жирні та копчені страви. Необхідно збалансоване харчування, багате вітамінами та мінералами, прийом достатньої кількості кількості білкових продуктів, нежирного м'яса, риби, кисломолочних напоїв. Раджу також вживати достатню кількість рідини. Джерелом колагену є желатин, тому в раціоні при остеохондрозі потрібно включити такі страви, як холодець, а на десерт желе, пастила або мармелад. Потрібно багато рухатись, адже саме гіподинамія призводить до захворювань хребта. Щоб не допустити подальшого розвитку захворювань остеохондрозу хребта, необхідно почати якомога раніше е, починати лікувати це захворювання. Для покращення лікувального процесу при остеохондрозі та кістково-м'язовому тонічному синдромі у неврологічному відділенні використовуємо лікувальні блокади, плазмотерапію, пропонуємо підбір індивідуальних фізичних вправ та напрацьовані схеми лікування доказовими препаратами згідно національного переліку. Будьте здорові, активні, активні, рухайтесь, цінуйте життя, визначайте свої фактори ризику разом із лікуючим лікарем та коректуйте їх для запобігання захворювань. Слава захисникам та захисницям нашої країни, які дають нам можливість працювати, жити, надавати необхідну допомогу та удосконалюватись.